Тема нашого уроку – приготування м'яса по-французьки. Для приготування нашої страви нам знадобляться такі інгредієнти: картопля, м'ясо свинини, сир, цибуля, олія, сіль, перець та сметана. Цибулю нарізаємо соломкою, картоплю нарізаємо кружечками, м'ясо свинини нарізаємо вздовж волокон. М'ясо відбиваємо, посипаємо сіллю та перцем. Далі викладаємо шар картоплі. Зверху шар м'яса. Викладаємо цибулю. Далі викладаємо шар картоплі, посипаємо сіллю, перцем та змащуємо сметаною. Запікаємо в духовій шафі при температурі 200 градусів час 20 хвилин. Посипаємо сиром і запікаємо ще 10 хвилин. Смачного!